Вітаю! Сьогодні ми поспілкуємося про короткі цікаві новини, які відбулися у світі нещодавно. От, наприклад, Руський мір повертається до Вашингтону. Безсмертний полк отримав дозвіл, тобто проходження безсмертного полку отримувало дозвіл на проходження, зараз я навіть точно скажу, 3 травня. Місцева влада дала добро на проведення безсмертного полку, і буде він проходити Лафаєт сквер біля Білого дому. Уявляєте, змінилася влада, змінився президент, була раніше заборона, а зараз руський полк буде марширувати вулицями Вашингтону, столиці Сполучених Штатів. Тому ставити запитання, як змінилася політика Сполучених Штатів щодо Росії після зміни президента, от не вартує. Ця новина дає добру, якісну, повноцінну відповідь на те, що сталося у Вашингтоні і в Овальному кабінеті зараз. Яка зміна відбулася? Ось. А в Європі? А в Європі Урсула фон дер Ляєн каже, що шикуються країни у чергу, щоб співпрацювати з ЄС. Нема чому цього дивуватися, бо, процитую, президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявив, що співпрацювати з надійним торгівельним партнером в Європі після того, як президент США Дональд Трамп завів загальні торгівельні тарифи у світі, стає комфортніше. І Європа стає такою тихою затокою бізнесовою для дуже багатьох європейських країн, які не входять, наприклад, в ЄС, для дуже багатьох із умовного Заходу. Вона навіть перераховує, хто з цих країн спілкувався з Урсулою фон дер Ляєн з приводу того, щоб долучитися до Тихої затоки. Ісландія, це Нова Зеландія, Малайзія, Філіппіни, Канада, Індія та Об'єднані Арабські Емірати. Неповний перелік, але він достатньо важливий для того, щоб зрозуміти, що Європейський Союз, європейська економічна потуга зростає. Ну, не забуваємо, що Європа – це 450 мільйонів населення. Платники податків справні, всі платять. Ну, більше, 90% абсолютно можна ствердно сказати, що вони платять справно податки, тобто збагачують бюджет Європейського Союзу і кожної національної країни, яка розташована в Європі. Тому дивуватися тому, що це стає дуже приємною і вельми прийнятною територією для інвестицій, співпраці після того, як Сполучені Штати обрали Трампа, не доводиться. За словами, до речі, Урсули фон дер Ляєн, так, в додаток, що це найбільший інтерес, найбільше зростання інтересу до європейської економіки з часів холодної війни. Тоді, коли була холодна війна, звичайно, Європа була привабливим ринком не тільки тому, що вона була добрим, а тому, що і з іншою частиною світу країни не хотіли співпрацювати, бо були по інший бік політичної вулиці. Зараз ситуація є подібна. От про безсмертний полк, дозвіл на марширування вулицями Вашингтону, якому дали дозвіл, Саме зараз нинішня адміністрація, звичайно, за адміністрації Трампа тільки це могло і статися. І от властиво ці зміни дуже нагадують той стан речей, який був в Європі під час холодної війни. І ось це відчуття повертається. Повертаючись до Франції, ось арабські джерела пишуть, що Франція розглядає збільшення свого угрупування в Сирії та Іраку. Я не думаю, що багато з підписників каналу і з глядачів, які подивляться, можливо, не підписавшись, а треба підписуватись і ставити вподобайки, знали про те, що французькі війська перебувають в Іраку і надалі, і в Сирії. Бо дуже часто тиражувалася легенда про те, що французи не хотіли входити в Ірак, вони не хотіли, щоб провадилася війна в Афганістані. Вони були проти всього, що Америка пропонувала. Ні, не проти всього. І ось свідченням того є, що не з'являються французькі війська в Іраку і Сирії, а збільшують свою присутність. На даному етапі в регіоні вже знаходиться невелика група французьких солдатів в рамках антиігілівської коаліції, але тепер мова йде про суттєвий військовий контингент. Пишуть арабські джерела, і тут не довіряти їм не вартує, тому що вони значно активніше моніторять ситуацію, ніж ми з вами або європейські інші інформаційні агенції, які, ну, скажімо так, і Сирію, і Ірак розглядають тільки в контексті власним загрозам, європейським. А ось арабські джерела, вони відслідковують за подіями в регіоні з тим, щоби забезпечувати власну безпеку. Тому їхні дослідження є, звичайно, ретельнішими. І це особливо цікаво, з'ява там французького військового контингенту на тлі того, що частково виводиться звідти саме, куди прибуватимуть французькі війська, війська американські. І тут виведення американських солдатів із Сирії та втрати впливу на позиції Росії та Іраку в регіоні буде замінювати Франція. Франція буде впливати на процеси. Сполучені Штати вивели свої війська, а французькі ввели. Сполучені Штати втратили в цьому регіоні, втрачають вплив у протидії Росії, бо бази, на превеликий жаль, Сирії російські так і не зникли. І от протистояти російським базам у Сирії будуть французькі війська в більшості своїй, через те, що американські звідти виводяться. Ну і знову про Америку, яка, в принципі, може завтра, будь-який момент, післязавтра, відмовити Україні у тому, щоб надавати розвіддані. Ця ситуація компенсовується європейськими можливостями, європейськими супутниками, європейськими літаками раннього попередження, які постійно моніторингують акваторію Чорного моря і узбережжя, особливо узбережжя, яке тимчасово окуповане російськими військами. Це одна частина підміни американської розвідки, даних американської розвідки. А другою є Японія. Як це не дивно. Японія вперше надасть, процитую, Японія вперше надасть Україні розвідувальну підтримку, передаючи Геопросторові дані та супутникові знимки Україні. Японський інститут Кюсю постачатиме українським спецслужбам супутникові знимки, отримані за допомогою технології і радіолокаційної розвідки. Наголошу, що ці супутники, там є ціла низка від цього інституту, домовленість ця досягнута після перемовин у лютому і підписана минулого тижня. Вона вимагатиме 2-3 місяці додаткової ще робіт для того, щоб опрацювання даних супутників навчитися. Україна має навчитися сприймати ці дані і швидко їх реалізовувати інформацію, яка давала би можливість використовувати як розвідінформацію. Що таке розвідінформація? Це побачив сьогодні супутник, а через кілька хвилин побачили це військові. І от, властиво, над цим буде працювати зараз інтенсивно і Україна, і Японія. Процитую. Установа активно розвиває власний флот компактних супутників САР, синтезована апаратурна радіостанція, що дозволяє отримувати високоякісні зображення земної поверхні у будь-який час доби та за будь-яких погодних умов. Ось тут, властиво, Японія долучається до допомоги Україні в такий цікавий спосіб, при тому, що японське законодавство, так само, як ми вже про це розповідали, південно-корейське законодавство забороняє підтримувати військово країни, які проводять бойові дії. Але ось тут Японія знайшла можливість забезпечити підтримку України, що дуже важливо, дуже необхідними речами, як розвідка, в обхід існуючих законів і конституції, яка забороняє це робити. На тлі загроз, які у Європі останнім часом почали з'являтися у зв'язку з тим, що європейський континент почав активніше себе проявляти у підтримці України і забезпечення безпеки європейського континенту, звісно, це одразу реакція викликає протидію. Безпекова дія європейського континенту одразу викликає атаку з боку кого? Екзистенційного ворога Європи, як назвав Росію французький президент Макрон. І ось у відповідь на будинках у Франції нещодавно почали з'являтися написи 4 літери DDPF. Що це таке, ніхто не міг з'ясувати, тому що насправді французька, як будь-яка інша система забезпечення безпеки в секторі правопорядку, працює. Там є поліція національна, поліція муніципальна, антитерористична прокуратура, прокуратура. І все це воно має між собою якісно співпрацювати, тобто співдіяти в такий спосіб, щоб швидко реагувати на ті чи інші подразники. І ось тут швидка реакція відбулася, але вона була безрезультатна. Тобто, що сталося? Що таке DDPF, Ніхто не міг зрозуміти. Поки ті, хто писав це на стінах, бо здавалося би, що таке напис на стіні. Але цей напис на стіні супроводжувався підпалом автомобілів. Дуже подібно, як це відбувається в Україні. Тільки в Україні палять автівки військовослужбовців, людей, пов'язаних з збройними силами, волонтерів. Тобто це інша категорія осіб, які страждають від того, що вони віддають своє тіло й душу для того, щоб Україну захистити, то в даній ситуації це торкається інших. Тобто категорія людей, яка не викликає в Україні і не викличе в Україні такої, підтримки і взагалі такого розуміння, що робляться реальні негідники. Атака відбувалася на працівників пенітенціарної системи. Пенітенціарна система – це система осіб, які охороняють в'язницю, в'язнів. Тут у нас їх часто називають там вертухаями чи якось так. Отже, це люди, які не викликають великої симпатії у суспільства, але це не торкається того, що палили їхнє авто, завдавали шкоду їхньому житлу, атакували їх особисто. І ось з'ясувалося, що таке ці 4 літери. Це в перекладі з французької, це захист прав французьких ув'язнених. При цьому чисельні репортери, опитування, вони проводили дослідження, що це за структура, яким чином вона була створена, як вона діє, і відповіді не знайшлося. Але відповідь знайшлася у іншої структури Франції, про яку я згадував попередньо, це антитерористична прокуратура. Ця антитерористична прокуратура була створена для того, щоб протидіяти організованим терористичним групам. Наголос, що це організовані терористичні групи. Протитерористична прокуратура з'ясувала, що дії були організовані по цілій Франції від півночі до півдня, від сходу на захід, в Паризькому регіоні, в південних регіонах, де, в принципі, до того не відбувалися серйозні активи, в околицях Ліона. Тобто, фактично, це була скоординована, заздалегідь спланована, добре проілюстрована відеозображенням, які вчасно розкидалися одразу після завершення цих терористичних атак в мережі. І, відповідно, це дуже і дуже нагадувало структуру, яка була створена завчасно саме для того, щоб атакувати французький суспільний лад. І тому це признано терористичною структурою, її ще шукають, з'ясовують і знайдуть. На відео, звичайно, всі з закритими обличчями, всі в балаклавах. Тобто, зрозуміло, люди готувалися заздалегідь. Вони це робили для того, щоб уникнути відповідальності. Подивимося, чи уникнуть, чи ні, але, звичайно, що тут лежить російський слід. Ну як без цього обійтись? Як не провести паралелі між тим, що відбувається в Україні зі спаленням автомобілів військовослужбовців, і тут зі спаленням автомобілів працівників пенітенціарної системи. Так, це не військовослужбовці. Так, справді можна мати претензії до французьких в'язниць, які переповнені на 30%. Так, звісно, подібність із тим, що відбувається в Україні. Тобто російська система, вона працює в такий спосіб. Береться один-два активісти через інтернет за допомогою того ж самого Телеграму чи будь-якого іншого меседжера. Зараз дуже багато меседжерів, які можна використати для того, щоб залучити до протизаконної діяльності ту чи іншу особу, існують в світі. Схема є абсолютно подібна. Ствердити, що подібність є практично близька до 90%, однозначно. І я думаю, що Протитерористична прокуратура Франції поставить цій ситуації крапку і дасть можливість усім нам дізнатися, чи були справді там російські хвости. Думаю, так. І думаю, що про це, якщо не буде оприлюднено офіційно, то принаймні буде витік із Єлісейського палацу. До речі, про витік із Єлісейського палацу. Коли приїхав Віткофф до Єлісейського палацу, він же зустрічався з президентом Франції Макроном, разом з ним, правда, був і Марко Рубіо, але тим не менше тут мова про Віткоффа. Він тільки зайшов, подивився на Єлісейський палац, на його обстанівку, як там все це виглядає. Він озирнувся і каже: у, тут так гарно, так само гарно, як Мар-Лаго. Це мені аж рідним, каже, повіяло. Мар-Лаго, тобто обійстя Трампа, золото, позолота, перепозолота, смак французьких королів, а тим паче не нинішнього французького президента. На що, до речі, французькі представники зразу відреагували, ну і дипломатично сказали: а ви не були в Нотр-Дам, наприклад? Ви могли б завітати в Нотр-Дам, подивитися, тут дуже гарно, ми відреставрували, відновили, ваш шеф там був і був цим захоплений. На що Віткофф нічого не відповів, він далі тільки наголосив, як в Мар-Лаго. Французи відчули це вже іншими сенсибілітивними відчуттями, не логікою, а суто сприйманням людини, що прийшло до влади, з чим зіштовхнеться Франція в подальшому після зміни влади у Вашингтоні. Це, власне, було таким підтвердженням того, що ситуація складна. Сподіваємося, що ситуація зміниться посиленням європейської потуги. Україна – частина європейського не тільки континенту, а європейської цивілізації, і Україна долучиться за будь-яких обставин до усіх європейських інституцій. І ті, що є зараз, ЄС і НАТО, і ті, що будуть створені з часом. Тобто система автономної європейської безпеки. Інституція, яка мусить бути створена. Вона може в інакший спосіб називатися і, напевно, буде, але те, що вона буде мати місце на європейському континенті, і однозначно те, що Україна там буде посідати ключову роль, це також є однозначним, бо зникнення екзистенційного ворога не відбувається одночасно. Не зможе Росія зникнути з карти географічної світу і поділитися самостійно на шматки, якби багато українців хотіли би це бачити, я особисто, але тим не менше зараз мова тільки про те, що Європа усвідомлює постійність ворога на своїх кордонах. Україна – фронтир європейського континенту, і ця фронтирність, географічне розташування України ніколи не зміниться. Колись сказав Бжезінський, що Україна має прекрасне географічне розташування, і ніхто у неї його не забере. Але водночас це розташування України є і проблемою України, бо з таким ворогом, як Росія, сам на сам впоратися буде дуже складно. Тому європейські союзники будуть важливим елементом в тому, щоб Росія перестала бути небезпекою для цілого світу. І це станеться. Дякую за увагу. Підписуйтеся, поширюйте. Поширення – це найважливіше, тому що чим більше людей буде бачити це відео, тим більше людей будуть знати про те, що відбувається. Закликаю ставити вподобайки, але, звичайно, закликаю ставити вподобайки тільки тим, кому це відео сподобалось. Кому ні, Не пишіть нічого, не ставте, просто подивіться, подумайте. І, ясна річ, ставте запитання. Я завжди буду відповідати на них раз на тиждень. Ми будемо приділяти цьому увагу. Найважливіше – поширюйте, ставте лайки. Всього найкращого. Слава Україні!